Малята, давайте сьогодні з вами поміркуємо та скажемо, що для землі добре, а що погано. Я вам буду показувати дві картинки, а ви повинні визначити, де добре, а де погано для землі, і будете позначати смайликом. Добре – це веселий смайлик, погано – це сумний. Ну що, готові? Тоді починаємо гру. Діти, бережіть нашу землю та піклуйтесь про неї.